Давай. Кладемо.
Ну, коли вимикаю, вимикають світло і е, нема опалення, необхідно щось придумувати, щоб приматам було тепло. А тепло – це не менше, ніж двадцять градусів тепла. Тому установили на відділі приматів і тут, де утримується наша горила е, Тоні, установили булер'яни. Тому ми кожного ранку затоплюємо цей булер'ян, щоб підтримувалась температура двадцять і вище.
Das Spendenaufkommen war innerhalb eines Jahres jetzt insgesamt für Zoo und Tierpark tatsächlich vierhunderttausend Euro. Das ist sehr, sehr viel Geld. Wir waren sehr überrascht, wie hilfsbereit tatsächlich die Zoofreunde auch in Berlin und Umland sind. Und wir sind ganz glücklich, dass wir das Geld jetzt in, <laughs> in Form von Generatoren und Futter nach Kiew schicken können.
Ну, дуже велика подяка, тому що о, лютий місяць вже наступає, і ми розуміємо, що будуть дуже важкі часи, і треба зробити так, щоб всі тварини, вони е, не розуміли те, що там за парканом іде війна. Не, не, не розуміли цього, тому що в нас електрики не буває десь по чотири, по вісім, по дванадцять годин на день. І тому от завдяки цим генераторам ми робимо все, щоб тварини не було гарно. А? Вот этот мужик Боря, два дня без выходных. Хочешь прикол?